Такий величезний стовп попитів. Дивно, але на мою думку, мій зламаний. Я не можу натиснути на кнопку. І що ж ти збираєшся робити? Фібі, перестань це нюхати, таке не можна їсти. Помиляєтеся, мій попит зроблений із мармеладу, і він дуже смачний. Вау, нічого собі! Ось це удача. Ну ось, залишилося зовсім небагато. Я швидко впоралася. Чого дивитися? Тепер ви. Може бути, мої попити теж мармеладні, не схоже, вони надто жорсткі. Це шоколад. Мені пощастило ще більше, ніж я очікувала. Мій улюблений білий шоколад із цукерками всередині. Так, шкода, що мені не вдасться спробувати. Це ти правильно помітила, Фібі. Ділитися я не збираюся. Мія в тебе все обличчя у фарбі. Подумаєш, це я швидко може виправити. Ну, ось, І все, майже чисто. Окей. Okay. Так, залишився тільки я. І це чудові новини. Цікаво, з чого зроблені мої попити? Не схоже ні на шоколад, ні на мармелад. Це ж справжні попити. Круто, ми можемо грати. Боже, як це заспокоює. Так, мені це зараз точно не завадить.